Малята, на одному сільському подвір'ї жила весела та допитлива курочка Пуся. Зайшла курочка до свого будиночку курника та побачила своє гніздечко. Там вже лежали яйця. Скільки їх? Порахуйте, будь ласка. Так, правильно, 3. Сіла курочка Пуся в своє гніздечко та знесла ще 2 яйця. Скільки тепер яєць в гніздечку? Порахуйте, будьте уважні. Так, правильно, 5. Молодці малята. Пішла курочка на подвір'я гуляти, якраз пройшов дощик. І побачила курка Пуся одного черв'ячка, а потім ще одного. А скільки разом черв'ячків? Правильно, 2. Які ви уважні! Пішла Пуся далі та побачила квітуче дерево. Захотілось їй ближче роздивитись квіти на дереві. Щоб дістатись до квіток, курка Пуся вирішила піднятися сходами. Давайте допоможемо нашій курочці підніматись вгору та рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Ось і дісталась Пуся до квіточок. А тепер Пуся спускається вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Пішла курочка Пуся далі і зустріла на подвір'ї свою подругу курку Мусю з маленьким курчатком. А потім на подвір'ї з'явився ще півник. А скільки всього птахів ви бачите на подвір'ї? Так, правильно, птахів на подвір'ї 4. Молодці! А курка Пуся вирішила ще раз піднятися сходами вгору. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер вона буде спускатись вниз. Допомагайте мені, будь ласка. 5, 4, 3, 2, 1. Ось так і пройшов день курки Пусі. Пішла вона відпочивати. А ми з вами складемо яйце за допомогою намистинок. Будьте уважні.
Як гарно у вас виходить, молодці малята! Ось таке гарне яйце у вас вийшло. А скажіть мені, будь ласка, а якої воно форми? Правильно, овальне. А якого кольору? Так, правильно, біле. А на Великдень яйця фарбують та роблять писанки. Подивіться, які гарні. Порахуйте, скільки їх. Так, правильно, писанок 5. Молодці малята! Ви дуже уважні.